Гарячу воду для всіх і без перебоїв з постачанням. Це обіцяють зробити івано-франківські тепловики. Нагадаємо, теплокомуненерго почало давати теплу воду мешканцям ще 17 жовтня. Однак через теплу погоду і вимоги Кабміну скоротити споживання газу надання послуги призупинили. Нині ж, кажуть, ситуація змінилася.
З сьогоднішнього дня ми вже котельні зупиняти не будемо. Я думаю, тому що температура зранку була плюс 6, буде така температура, проблем з гарячим водопостачанням не буде.
З 11 листопада таке благо цивілізації стало доступним і для усіх споживачів Станіславської теплоенергетичної компанії. Це понад 150 будинків. Послуга, обіцяють стеківці, буде якісною.
Наш теплоносій має зайти на ЦТП з температурою 60-65 градусів. Після обробки в ЦТП в бойлерах гаряча вода до нас споживача має попасти під 50-52 градуси.
Як і в попередні роки, гарячу воду мешканці отримуватимуть і не цілодобово, а лише на кілька годин зранку та ввечері.